Доброго дня, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову ми знаходимося на нашому винограднику, який розташований за три кілометри від селища Гусятин Тернопільської області. Бачу, попереднє відео набрало нормально переглядів і лайків. О, так що, думаю, що ця тема, як виростити великий та смачний виноград, вам сподобалась, і я думаю, ми продовжимо дану рубрику. Як ви всі знаєте, в попередніх відео ми вже розказували про певні агроприйоми. Далі, сьогодні хочу продовжити цю тему. Дивіться, на стадії сьогоднішній день е, наш виноград знаходиться вже, виноград знаходиться вже, от, ви зможете порівняти, якщо ви перейдете на попереднє відео нижче, ви зможете порівняти, в якому стані ми його нормували і в якому стані сьогодні знаходяться наші грони. Щоб досягнути такого результату, ми вже, як в попередньому відео, ну ви перейдете, подивитеся, а тепер що ми будемо робити? На сьогоднішній день нам необхідно ще зробити дві важливих, навіть не дві, а три важливих операції. Це зараз ми будемо, зробимо полив під корінь з використанням, я буду використовувати хілатні добрива о, з формулою три одинадцять тридцять вісім вже, з більшим вмістом калію, для того, щоб наша ягода набирала е, свої смакові властивості. Також, значить, ми будемо давати під з розрахунку, на як і на який кущ, як мінімум від двадцяти до п'ятдесяти грам е, препарату під корінь. Також можемо захищати також, як ви бачите, у нас листок знаходиться в такому стані. О. І наступну операцію, яку ми будемо, ми вже її проводили, але тепер знову її треба буде про... повторити. Як ви бачите, що ми будемо робити? Ви бачите, от у нас було прочеканене, ми були верхи прочеканені. Тепер для того, щоб зменшити загущеність, щоб менше чіпалися хвороби всякі і все решту, ми його будемо нормувати. От я буду робити так, пасинок раз, над першим листком забираю. Наступний забираю. Отут забираю. І вгорі там вище потім візьмемо підсобний, щоб підсобну дробинку візьмемо і щоб дістати. Сьогодні ми так коротко. А то і прочеканимо верхи. Цим ми перенаправимо знов поживні речовини, будемо старатися перенаправити вже на налив і на дозрівання ягоди. Також не забуваємо, дивіться, якщо, чому ми не виходили, ми три дні тому Зважаючи на те, що терміни дозрівання нашого винограду ще будуть як мінімум цього року затягуються і вони будуть орієнтовочно, думаю, нам ще три недільки добрих. Днів двадцять як мінімум до перших, до перших. А є в нас і сорти гібридні форми і раннього терміну, ультрараннього терміну дозрівання, так і середнього терміну дозрівання. Тому ми, ми прийняли рішення цього року провести захист винограду ще раз. Тому що є ж захист винограду. Ми його проводили від оїдіуму, сірої гнилі і також частково припалюємо і на всякий випадок мільдіум. Мільдіум переважно він може кинутися по верхніх молодих приростах. А щоб захистити грону від такого коварного хвороби, як оїдіум і сіра гниль, ми застосували в бакову суміш, дали три з половиною грами препарату Луна Sensation і також додали препарату свіча. Свіч ми використовували в нормі до дванадцяти грам на десять літрів води. Його як можна, він також буде у нас працювати додатково проти сірої гнилі, коварної сірої гнилі. І також буде частково перекривати нам е, мільдіум. А препарат Луна буде працювати як від оїдіуму, так і від, також від сірої гнилі. Тому що сіра гниль – це дуже така коварна штука. Краще ми залікуємо, навіть і в мене могло десь, якісь частково десь ягоди могли хапнути оїдіум десь можливо. Ну, це не точно, всього ми не можемо передбачити. Так що я перестраховуюся і роблю ще одну хімічну обробку. Терміни е, до споживання там ягодів будуть до двадцяти днів, так що я думаю, ми цілком впишемося до дозрівання нашої ягоди. Так що ще раз, проводимо, хто не провів і в кого ще терміни дозрівання до винограду становлять двадцять днів, проведіть лишній захист. Ще один захист. І ви тим врятуєте свій виноград. Тому ви врятуєте як і ягоду, так і, так і листову масу, і ваш кущ буде мав, буде працювати нормально і буде наливати чим наливати ягоду. Так що, що вам ще сказати? Ну, давайте ми тоді подивимося по силі росту, ви бачите, якщо пагін сильно рослий, він буде мати чим наливати ягоду. В такому випадку у нас все гаразд. А зараз я хочу вам показати інший кущик. От є в нас мускат медовий. Як ви бачите, в нас тут є лоза і нормальна, О, а є лози от і потонші. Так що ви бачите, дивіться, спостерігайте на верхушку, на коронку. Якщо коронка ще загнута, значить ваш пагін, вашому пагону хватає все.
А якщо, от бачите, ця коронка вже практично вирівнюється, а ця вирівнялася. Значить, краще ви скинете врожай. Давайте ми з вами, от дивіться, я, бачите, пагін не витягує. Я його роблю, що навіть в такому випадку я зрізаю гроно винограду. Я не жалію, зрізаю, тому що воно в подальшому пагубно скажеться на вашому кущі, як на дозрівання ягоди, так і на силі росту вашого куща. Краще ви його не догрузіть, чим його перегрузіть, тому що ви втратите його на майбутній рік. Так що, я думаю, що корисно. А ще одну вам пораду скажу. Дивіться, якщо ви працювали, зараз я також буду, ми вже провели захист. О, тому що тепер проведемо полив з підживленням. І зробимо ще одну таку операцію, я застосую цього року. Я, якщо ви, найголовніше, я кажу, провести ще одну операцію проти оїдіуму, проти всього решти. Тому що якщо ви хапнете оїдіум, потім навіть лікувати ягоду, вона вже буде мала рубець, і на тому рубці при наливі ягоди вона його буде рвати. О. Для того, щоб менше рвати, я буду застосовувати цього року ще один такий хід, агроприйом. Я використаю бриксіл кальцій два рази. От покроплю, думаю, на оброблю його завтра, післязавтра, і потім через десять днів повторю таку саму операцію. Ну, це от для мене вас, для вас такий від мене спосіб, я ним користуюся, а хто хоче, може і скористатися собі такою інформацією. Так що ще раз вам всім дякуємо за увагу. Ставимо, як завжди, лайкос. Не забуваємо підписуватися на канал. І завжди, як завжди, виноград ми можемо вирощувати тільки завдяки тому, що наші хлопці і дівчата боронять наш край. Їм слава Україні, а нам разом виростемо виноград. До наступного відео. Не забуваємо лайкос.